А зараз будемо розбиратися, що відбувається на лінії фронту. Працюємо з онлайн-картами і зараз будемо дивитися, що відбувається на межі Харківської та Луганської областей. Якщо ми повернемося до попереднього оновлення карти, то побачимо, що на північній частині тут жодного оновлення немає, тобто фронт стоїть на місці, однак російські джерела стверджують, що українські війська все-таки пробують наступати на Сватове, ось наше місто Сватове, і також локально говорять, що ми наступаємо з Піщаного, ось Піщане село, на Куземівку. Тобто ось таким чином, якщо подивитися, ну так говорять російські джерела, проте наші військові цього не підтверджують і Генштаб цього поки що не зазначає. Якщо ж подивитися ближче до Кремінної, це трішки південніше, ось наше місто Кремінна, і порівнювати з учора, і ось сьогоднішня картинка, ми бачимо, що червоної зони над Кремінною стало менше, а це означає, що звідти відійшли російські військові, а натомість вони зазначають, що все-таки прориваються певним чином окупанти в бік Макіївки. Але ми бачимо, що Макіївка позначена блакитним кольором, а це означає, що там працюють наші військові, ніякі окупанти туди не зайшли. Однак жодне демократичне власне джерело не підтверджує цю інформацію, що сказали, що в Макіївку нібито вони зайшли. Усі ці дані зібрали аналітики Інституту вивчення війни. Наш Генштаб цього поки що не підтверджує, тому сприймаємо це лише як припущення експертів. І далі одразу поговоримо про Донецький напрямок. Тут, зокрема, в Білогорівці, це Луганщина, наші військові відбили атаки рашистів, проте там дуже важкі бої, про це почуємо з перших вуст.
Втримувати населений пункт Білогорівка для нас було дуже важливо, адже це перше село, яке звільнило на Луганщині Сили оборони України. Для нацгвардійців останні 10 днів були дуже важкими, адже тривали запеклі бої з регулярними російськими військами та вагнерівцями. На жаль, у нас були втрати, але попри це ніхто не здав зброю, ніхто не здався і тримали і будуть тримати рубіж до кінця. Слава Україні!
Такою ціною нашим військовим вдається все-таки утримати зайняті позиції, а також відбивати нашу територію там, де захопили її, поки що вона захоплена росіянами. І зараз ми подивимося, що відбувається на Донецькому напрямку. Це ось, де ви бачите червоні стрілочки, це по всій лінії тут наступають росіяни. Зокрема, вони не припиняють наступати від самого Соледара. Зараз я вам покажу це місце. Ось Соледар, Бахмут, Бахмутське, от в цьому напрямку і аж до самої Авдіївки. Ось наша Авдіївка, вони безперервно 3 місяці вже пробують туди наступати, але, звісно, наші військові всі ці атаки відбивають. Натомість російські джерела також стверджують, що вони взяли під контроль, частковий контроль селище Водяне, це ось за Пісками, але ми бачимо, що частина Водяного є в сірій зоні, ймовірно, там тривають бойові дії, однак говорити про те, що воно вже під контролем росіян, поки що не можемо, і наш Генштаб, звісно, цього не підтверджує. І даються взнаки Безперервні атаки рашистів на Бахмутському напрямку. За інформацією, а не але наголошу, не підтвердженою, там за останні місяці полягло кілька тисяч окупантів. Принаймні про це каже Олексій Арестович.
Не буду ручаться за их, но скажу, что слышал. Не могу ручаться за ценность. Около 8 тысяч погибших с российской стороны только под Бахмутом. Пластами накладывают.
Это за какой период?
Вот за крайние полтора месяца.
Продовжується і практика вербувань ув'язнених приватними військовими компаніями. Ймовірно, запрошують у Вагнер, що воює на Донеччині. Так стало відомо про такі випадки у виправних закладах Ульяновська. Більшість із тих, хто погоджується йти, засуджені за вбивства, зґвалтування та збут наркотиків. Підвозять нових військових окупантів і в Запорізьку область. Наш Генштаб каже, це ті, кого мобілізували лише тиждень тому. А оскільки мотивації у них нуль, то фіксують часті випадки дезертирства. І до слова, тих, хто захоче воювати на боці Росії проти України, шукають і в Афганістані. Про це повідомляє видання Foreign Policy. Так, подібні пропозиції отримують члени елітного корпусу «Командос» Національної армії Афганістану. Тому деякі джерела в афганських збройних силах і службах безпеки кажуть, що навчена США легка піхота, яка майже 20 років боролася пліч-опліч з американськими та іншими союзними спецпідрозділами, може відіграти вирішальну роль у тому, що потрібно Росії на полі бою в Україні. Але будемо бачити, чи погодяться вони і, власне, чи це просто, можливо, вкид в інформаційний простір. І далі подивимось на карту бойових дій на Херсонщині. Як ми бачимо, ось ця ділянка, яка, в принципі, більш-менш активна, але, як показує карта Deep State Map, за останню добу тут ситуація абсолютно не змінилася. Але, звісно, що російські джерела говорять про те, що на деяких напрямках наші військові пробують наступати, зокрема на Брускинське, Іщенку і П'ятихатки. Тобто ось по такій лінії пробують наступати, але цю інформацію, звісно, ніхто не підтверджує. Наш Генштаб також цього не говорить, тому сприймаємо лише як припущення. Натомість є інформація, що росіяни готують нову Каховку. Ось я зараз вам її показую на карті до бойових дій, тому можемо припустити, що росіяни все ж думають про те, що Збройні сили України можуть перейти на лівий берег і вже готуються вести бойові дії безпосередньо на лівому березі у Новій Каховці. І разом з тим командування РФ починає підсилювати угрупування на Херсонщині. Туди нібито відправили ще додатково 6 батальйонно-тактичних груп. Принаймні про це каже радник ОП Олексій Арестович. Ми так розуміємо, що мова про Херсон, правий берег. Він зазначив, тепер там 30, а то й більше БТГ. Це, на його думку, свідчить, що поки нашим силам не вдасться звільнити місто, однак і у росіян немає перспективи захиститися. Тому вони зараз і циганять переговори, аби не воювати за Херсон.
Але, схоже, російські війська на Херсонщині отримали наказ триматися до останнього. Зокрема, так прокоментувала ситуацію на півдні представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Тому нині росіяни вибудовують нові рубежі оборони.
Ми усвідомлюємо, що така потрійна загроза їхньої невдачі. Після Москви і Зміїного, ще й Херсон – це буде критичний переломний момент для імперії. Цілком ймовірно, що вони отримали завдання триматися до останнього. Є рубежі оборони, є намагання облаштувати певну лінію, на якій будуть чекати перші проривні сили, і є облаштування позицій на лівому березі. Попри те, що ми продовжуємо вогневий контроль та ураження позицій, їх багато. Вони будують нові рубежі оборони, зокрема, готуються тримати Херсон. Така невдача буде критичним переломним моментом для імперії.